Рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. Я попередньо розповідала про програму національного кешбеку, пам'ятаєте, про надання одноразової державної грошової допомоги громадянам «Зимова єПідтримка». У вас виникає дуже часто запитання, чи потрібно вам оформляти одноразову грошову допомогу в рамках зимової єПідтримки. Нагадаю, в рамках цієї програми ви можете отримати одну тисячу гривень. Ми бачимо багато інформації про те, що е, окремі банки, е, існує інформація, так, е, щодо вимоги окремих банків про розкриття банківських даних та надання згоди на передачу інформації про платіжні операції. Тож Міністерство економіки підготувало відповідно роз'яснення і пояснення стосовно даного питання. Отже, дивіться, щодо надання державної грошової допомоги покупцям товарів та послуг українського виробництва «Національний кешбек». Для розрахунку десятивідсоткового кешбеку за купівлю українських товарів в рамках програми «Національний кешбек» Міністерство економіки потребує дані виключно про платіжні операції, що стосуються купівлі чи повернення українських товарів, що беруть участь в програмі «Національний кешбек», здійснені в закладах торгівлі, відповідно, які також беруть участь в програмі «Національний кешбек». Інформація про ці платіжні операції є підставою для нарахування вам кешбеку, тобто як споживачу за конкретні покупки. Даних про інші платежі та інші платіжні операції для реалізації програми Міністерство економіки не потребує, і вимоги з боку банків про надання згоди на розкриття інших даних у разі наявності таких Міністерство економіки вважає недоцільним. Тож, просто уважно читайте умови. В будь-якому випадку я завжди кажу про те, що кожна людина вирішує, потрібно їй пропозицією так від держави скористатися чи не потрібно. І в будь-якому випадку ви завжди можете уточнити в банку, підійти до юриста, адвоката, тій людині, якій ви довіряєте, для того, щоб вас людина проконсультувала та надала вам вичерпну відповідь стосовно того, потрібно в даному випадку так, от навіть надавати згоду на розкриття інших даних з боку банку, чи не потрібно. Вибір завжди за вами. Ви можете взагалі не брати участь в цих програмах і ними, відповідно, не користуватися. Стосовно надання одноразової державної грошової допомоги е, зимова єПідтримка, то е, в такому, дивіться, що передбачає взагалі постанова Кабінету міністрів України за номером дев'ятсот п'ятдесят два. Вона визначає, що вам необхідно у разі відсутності спеціального рахунку для зарахування допомоги відкрити рахунок відповідно до порядку реалізації програми «Національний кешбек». Якщо ви на момент подання заявки не бажаєте бути учасником «Національний кешбек», такий заявник, тобто ви не має надавати згоду на обробку платіжних операцій по програмі «Національний кешбек» і не має, відповідно, надавати дозвіл на надання інформації для забезпечення дотримання положень саме закону України про банки і банківську діяльність. Тому Е, отака у нас е, ситуація. Тому, якщо ви не бажаєте, якщо ви хочете отримати е, зимову єПідтримку у розмірі однієї тисячі гривень, але не бажаєте бути учасником е, програми «Національний кешбек», відповідно, ви і не надаєте згоду на обробку платіжних операцій по програмі «Національний кешбек». І взагалі все дуже уважно, всі договори, які вам договори, вибачте, які вам надають банки, да, ви обов'язково всі ті положення е, уважно вичитуйте, а те, що вас бентежить, обов'язково уточнюйте безпосередньо у працівників е, банківських установ, юристів, адвокатів. Ви можете зателефонувати навіть на номер гарячої лінії, наприклад, Міністерства економіки України, і отримати додаткові роз'яснення, тільки потім уже вирішити і прийняти для себе виважене рішення. Потрібно вам брати участь в тій чи іншій програмі, яку вам пропонують на добровільних засадах, чи ви все ж таки вважаєте за необхідним краще відмовитись. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами.